Чому блогер може не хотіти рекламувати інший блог? Страх конкуренції. Боїться, що його підписники підуть до іншого, крутішого, відомішого блогу. Він сприймає нішу як боротьбу за увагу. Є брендова стратегія, коли блогер оберігає свій імідж. Коли хтось не вписується в його цінності і стиль, він ставить, ну, такий стоп. Іноді він просто вибудовує такий формат, що я експерт і я краще знаю. Є коли блог не дав взаємної користі, або той з блогерів повів себе якось нечесно і виникла якась така недовіра. Є фінансовий фактор. Елементарна відмітка в сторіс – це реклама. Навіть вийшли на каву, відмітка – це реклама. Чи це конкуренція? Я вважаю, що так. Це може бути не завжди відкрита вона, але вона є прихована, тобто страх втратити ось цю позицію. Взагалі в блогінгу працює така фраза «Моя аудиторія – мій капітал», і тому блогери часто бояться розділити її з кимось. Але є інший прекрасний бік, коли сильні блогери з такою лідерською позицією навпаки рекомендують інших, бо вони розуміють, що це не відбирає в них увагу, а навпаки робить їх експертами, які знають, хто ще вартий довіри.